Мінімальна заробітна плата в Україні сім тисяч гривень, а уряд пропонує підвищити податки. Військові збори на окремі операції можуть досягти тридцяти відсотків. Півтрильйона гривень не вистачає Україні для фінансування сил оборони до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Додаткові кошти Кабінет міністрів України шукатиме, зокрема, у платників податків. Але виникає питання, з чого платити їх?
Негативно ставлюсь, звісно, тому що при зарплаті мінімальній, коли я отримую трохи більше шести тисяч гривень у чистому вигляді, і в мене переважна частина йде на комуналку, і це влітку, взимку це буде ще більше, мабуть, вся зарплатня піде на ту комуналку. Коли в мене дитина мала і треба її одягнути, напоїти, накормити, і е, взагалі грошей не залишиться в принципі. А, окрім цього, я і так доначу на Зе Се У, а цей військовий збір, е, ну, виходить, що я, в принципі, всі гроші буду віддавати. І навіть якщо продавати буду своє якесь майно, я теж маю за це платити окремо, окремо податок, хоча це моє власне майно. Я не розумію взагалі, це якесь знущання з народу.
Ну а взагалі, скільки у вас грошей залишається після оплати комунальних, налоги і все інше?
Майже не залишається. Виходить, що я працюю за те, щоб, от, щоб погасити комуналку, якби мені не допомагали там бабусі, дідусі, мама, тато і таке інше, то було б набагато складніше.
Проблема виникає у тому, що уряд хоче створити небоєздатні бригади зомбі, каже Мар'яна Безугла, народна депутатка України. Створення однієї такої бригади може коштувати двадцять мільярдів гривень. За словами нардепки, краще покращувати вже існуючі бригади, поповнювати новими людьми та зброєю. В уряді на даний момент не існує ні одного спеціаліста, який може дати експертну думку, чи потрібні нові бригади. В той же час Т Ц К та С П працює майже сто тисяч людей. Стільки людей у цих службах просто не потрібні, але велику кількість військового бюджету вони забирають. Натомість пропонують зниження мобілізаційного віку та повернути підготовку зі школи, як було в С С С Р.
Тому я впевнений, що має бути там вісімнадцять-п'ятдесят років, і це має бути суспільний договір. Ми всі мають розуміти з цього віку, що вони мають захищати Україну. Ну, вісімнадцять-двадцять – це питання, скажімо, дискусійне, але от е- це моя позиція. Чи потрібно там зі школи? Ну, звичайно, у нас раніше це було. Я пам'ятаю, я в школі, коли навчався, ми і на фізкультурі і бігали, і нормативи здавали, і гранати кидали, і, скажімо так, і потім і в піонерських лагерях, там в інших. Тому
В той час, як Кабінет хоче підняти податки, пенсії депутатів можуть зрости до двадцяти дев'яти тисяч гривень, налоги на авто п'ятнадцять відсотків, ввести для ФОП військовий збір, хоча бізнес в умовах зменшення клієнтів, відсутності світла та дикі комунальні послуги страждає.